Доброго дня, з вами компанія Marfat Cars. Купили таку машинку, замовили з Китаю на перепродаж. Honda eNS1. Це автомобіль, там декілька версій, це автомобіль максимальної комплектації з батареєю там майже 70 кВт і запасом хода на 510 км. Автомобіль 22 года, без пробігу, ну як там 200 з копійками кілометрів пробігу на автомобілю. Автомобіль, ну, я повторюся, новий, цілий, ідеальний, без дефектів, без нічого. Автомобіль, ця модель тільки вийшла в кінці 21-го року, чи в 22-му навіть на початку її було презентовано. У нас її не так багато. Такий аналог ID4, але трішки, якщо по-чесному, в гарнішій комплектації. ID-шка здебільшого йде така пустовата. Тут машина, що плюс, і вона йде на передньому приводі, тобто не на задньому, як ID. І в неї набагато ліпша комплектація, що може бути безключовий доступ на автомобілю, шкіряний салон, і сидіння електро, зараз подивимося, шкіряний. Тут такий великий монітор, зараз я увімкну. Амбієнт підсвітка тут є. Тут все в шкірі з контрастною стрічкою такою, бачите, біло-синьою. Цікаво все виглядає. По комплектації так, ззаді що, ззаді в нас в принципі пусто. Бачите, підсвітка і електрика, да? Кнопка багажника присутня також. Багажник доволі вмісткий. Це накидки під панораму, до речі, на панорамі йде. Тут кнопка багажника, тут з захистом від людей. Так, що в нас тут ще? Тут ззаді те саме, диски 18, якщо не помиляюсь, да? 18, також не 22 року гума. Так, 18 диски, гарного такого малюнку. Цікаво машина виглядає. Спереді, що у нас маємо? Маємо це обдуви регулювання, зеркала електро повністю зі складуванням. Тут електросидіння. Також у неї парктроніки, камери задні, да, чи кругові? Тільки задня камера у нас. Іде слідкування за полосою, активний круїз з попередженням зіткнення. Все воно працює, все гарно. Тут такі, камера заднього виду, у них, бачите, як зеркало вмонтоване, тобто зроблено камерою.
Нажми кнопку.
Цим?
Знизу. Ну, під.
Ага, так просто, виходить, ми отримуємо просто зеркало, а так ми отримуємо камеру. Ну, цікаве таке рішення. Ага, це панорама, це на заднє там складається. Тут такий монітор. Так, бачите, Панорамний дах, тут воно відкривається. Монітор максимально такий, ну не знаю, напевно, навіть більше, ніж у Теслі якийсь, ну дуже великий монітор. Тут все електронне, все гарно. Тут у нас іде коробка передач, тут режими їзди з максимальною рекуперацією, також вона додається рекуперація на ній. Акустика преміальна стоїть з пищалками, бачите, в стійках. Так. Включимо світло. Світло повністю LED. В бампері також такі туманки LED стоять. Зараз увімкну аварійний сигнал. Такий рухаючий, бігучий, да, поворотник. Все доволі сучасно. Тут розташовані зарядки. Тут у нас є роз'єм під швидку зарядку. Тут під повільну від звичайної розетки. Отакий от автомобіль. В ходу приємний, такий в міру жорсткий, скажімо так, хто любить драйвову їзду, то автомобіль підійде. Дуже сподобається. Ось такий коротенький огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім миру і добра.